Із плакатами зо два десятки людей пікетують регіональне управління кримінальних покарань. Кличуть керівництво, щоб поскаржитися на викиди Темнівської колонії до річки Уди. У Євгена Васильченка поблизу річки дача.
Ходити в ліс, купатися в річці. Ну і коли була... Приходимо до річки, до берега, подивимось, подивимось і все. Плаває, що хочеш. Вони нічого не прибирають, нічого не прибирають зовсім і не думають.
Акціянти принесли відро із пластиковим пилом та сміттям, що виловили з річки.
Це опиниться у нашій з вами печінці за харчовим ланцюгом. Це їсть риба, птиця.
На пластик у річці від березня скаржаться представники трьох громад. Стверджують, ці викиди із цеху колонії, де виробляють пластикові пляшки. Екологи вже виписали установі штраф у понад 1500 гривень через засмічення річки і зобов'язали розчистити водойму. За годину, що триває пікет, до акціянтів ніхто не виходить. Вони збирають підписи під вимогами і самі йдуть до управління. В приміщення їх не пускає охорона.
Та правопорушення не тривало ще 10 років. Ми требуємо звільнити керівника колонії і почати виправляти ті порушення і наслідки цих порушень.
Нікого немає, окрім двох чергових? Викликайте прибиральницю, нехай вона у нас прийме заяву.
Вже по закінченню пікету прес-служба колонії надала вже записаний коментар. У ньому речниця відомства Ольга Кузнєцова каже, в колонії проблеми з каналізацією. Треба замінити 15 кілометрів труби, що поєднує насосну станцію та очисні споруди.
Ту, яку я вам давала раніше, в мене немає. Після капітального ремонту у 2014 році була спроба запустити цю систему, але внаслідок її незадовільного стану цього не відбулося. На даний час для ремонту системи водовідведення необхідно близько 14,5 мільйонів гривень.
Чи розчистять річку, на це питання не відповідають. У прокуратурі ж відкрили два кримінальних провадження. Перше – проти колонії через засмічення річки Уди. Інше – до посадовців через привласнення бюджетних коштів, розповів речник прокуратури області Дмитро Чубенко.
А інший водій, він... Оскільки ми розуміємо, що за дуже короткий період, а це лише там одна доба, це обладнання вийшло з ладу. Можливо, це якась оборудка чиновників, які встановили дешеве обладнання. В подальшому вони зробили його крадіжку, аби не було можливості встановити саме, що це обладнання не відповідає технічним вимогам.
За словами Чубенка, покарання за це до 3 років колонії, поки підозру нікому не висували.
Ну, по 242 статті 191.
Підраховують збитки та збирають докази. Маргарита Дешкіна, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.